Панове кандидати, давайте ви повинні прийняти якесь певне узгоджене рішення для того, щоб ми розуміли, куди далі рухаємось. Е, перший момент, на мій погляд, що абсолютно кожен з вас повинен зробити заяву в міліцію про те, що вас не допускають на засідання, яке озвучено, що нібито було. І очевидно, що другий момент – це те, що Галя сказала, щось скривають, не дають, не показують, де бюлетені, які є бюлетені. Тому, напевно, варто вимагати зараз е, чого, інвентаризації, я не знаю, яким чином це юристи повинні пояснити.
Заседание избирательной и учетной комиссии Т В К, на которой допустить кандидатов в депутаты.
І через своїх членів виборчої, територіальної виборчої комісії вимагати скликання територіальної виборчої комісії, яке повинно відбутись тут, зараз, для того, щоб з'ясувати обставини, що від нас скривають.